Спільності, у єднанні один із одним, у єднанні Господній, у присутності нашого Господа. Сьогодні ми з вами, прийшовши на це місце, розуміємо, що маємо з вами особливе служіння. Звичайно, кожне служіння, кожен день нашого життя, він є особливий перед лицем нашого Господа і цінним е, наше ставлення до нього. Але сьогодні ми з вами, по милості Божій, ще раз і ще раз будемо згадувати той великий доказ Божої любові. Любові, завдяки якій ми з вами знаходимося сьогодні тут, на цьому місці. Любові, завдяки якій ми маємо вільний доступ у Божу присутність, прощення і очищення у крові Христа. Давайте ми сьогодні звернемося до Слова Божого, порозмірковуємо над декількома словами і почуємо і нашим фізичним слухом, і нашим серцем те, що Бог сьогодні буде говорити до кожного із нас зокрема. Тому давайте відкриємо Євангеліє святого Матвія, прочитаємо із Євангелія святого Матвія, прочитаємо з вами розділ і місце, яке описує про страждання Христа, а саме прочитаємо розділ двадцять сьомий із сорок п'ятого вірша по п'ятдесят перший вірш. Євангелія святого Матвія, двадцять сьомий розділ, з сорок п'ятого по п'ятдесят перший вірш. А від години шостої аж до години дев'ятої темрява стала по цілій землі. А коло години дев'ятої скрикнув Ісус голосом сильним, кажучи: Елі, Елі, лама савафані, цебто Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув? Дехто із тих, що стояли були, та як почули, що сказав він оце, думали, що кличе він Іллю. Один же із них зараз побіг і взяв губку та оцтом її наповнивши, настромив на тростину і дав йому пити. Інші казали: чекайно, побачимо, чи прийде Ілля визволяти його. А Ісус голосом сильним скрикнув і духа віддав. І ось завіса у храмі роздерлась надвоє, від гори аж додолу, і земля потряслася, і зачали розпадатися скелі. Ми читаємо там далі продовження, але давайте сьогодні, зараз, ви знаєте, нашою уявою, нашим духовним зором, духовним нашим поглядом ми повернемося на відстань майже двох тисяч років назад. Пройдемо ось цей шлях, яким пройшов Христос. І побачимо, що ж відбувалося у цей день, у Велику П'ятницю, поза межами Єрусалиму. Ви знаєте, читаючи ось ці слова, кожен із нас не один раз ми читали ці слова, не один раз ми їх чули, не один раз ми розмірковували над ними. Але сьогодні нехай Господь наповнить наші серця ось тим розумінням і здатністю прийняти те, що хоче Він сказати до нас.
П'ятниця перед великим юдейським святом. Єрусалим був переповнений людьми, тому що до Єрусалиму зійшлися жителі практично з усього, з усієї Іудеї. Євреї святкували Пасху, одне із найбільших, найвеличніших свят в історії і в житті кожного єврея. І кожен єврей, хоча б раз у житті, він мав за обов'язок прийти до Єрусалиму і в Єрусалимі відсвяткувати цей день. Ми читаємо із Старого Заповіту, що цей день був вкрай важливим для євреїв, адже у цей день Бог вивів ізраїльський народ із землі єгипетської, із дому рабства. І саме слово «Пасха» в перекладі із єврейської означало переведення, визволення. Ви знаєте, в сьогоднішній час людство може говорити, дуже часто ми можемо почути слова людей, які говорять, що про якусь певну подію, яка складається у їхньому житті, так склалися обставини, склалося випадково. Але в житті, але у Бога немає випадковостей. У нього все сплановано і на кожну річ є свій час. І ось коли ми пригадуємо цей час, то євреї святкували Пасху. І в цей день, в цей ранок, у п'ятницю, відбувалася страта, як говорили юдеї, говорили жителі Ізраїля, відбувалася страта великого пророка, хто його називав, великого вчителя, великого наставника. Але певною мірою людство не розуміло у цей час, що відбувається насправді. Це був день найвеличніший у житті людства. І євангелист Матвій, який протягом часу земного е, життя Христа ходив, ходив із ним по землі, він описує ось цю подію. Він каже, що від години шостої і до години дев'ятої стала темрява по цілій землі. Маючи на увазі сьогодні, ми з вами, читаючи Слово Боже, розуміємо, що у відношенні до нашого часу це було, е, був полудень практично. І ось цих три години охопило не лише Голгофу, не лише Єрусалим, а практично, як говорили очевидці і історики цього часу, що такого раніше вони не бачили. Затемнення, ми з вами розуміємо, воно відбувається на досить короткий проміжок часу. Тут три години темрява огорнула землю. Один із відомих вчених цього часу говорив такі слова: або руйнується земля, або страждає Творець. Сонце, яке осяявало у цей час ізраїльську землю, воно померкло, так би мовити, заховало свій лик. І ось люди, які прийшли дивитися на цю страту, а ви знаєте, люди чекали чуда, чекали дива. Вони сподівалися, та невже той, який воскрешав померлих, не явить чуда, не зійде з хреста? Невже той, який уздоровлював хвороби, невже він дозволить себе підняти і прибити до цього дерева?
Але чуда не відбувалося. Протягом страждання Христа Він сім разів звертається до свого Небесного Отця. Люди, які стоять, які слухають, вони чують Його вислови, чують Його звернення. І ось у цій темряві, яка огорнула Голгофу, чути звернення Христа. Елі, Елі, лама савафані. Боже мій, Боже мій, навіщо ти залишив мене? Давайте сьогодні замислимося над цими словами трошки більше. Я вже говорив, можливо, повторюся, ми завжди читаємо ці слова. Ми їх чуємо. Але давайте вникнемо у них. Це були слова не просто звернені до Отця Небесного. Це було звернення повне відчаю. Це було звернення, яке Христос, звертаючись до Отця, Він каже, навіщо ти залишив мене? Протягом усього земного перебування Христа, Його месійної праці на цій землі, Він постійно перебував у єднанні із своїм Небесним Отцем. Ми читаємо Слово Боже, що вдень Він звершував чудеса, навчав народ, а на ніч відходив і перебував у єднанні із Отцем. Підтримка Отця була постійно присутня із ним на цій землі, але у ці хвилини Отець залишає Сина. Залишає для того, щоб виконалася ось ця викупна жертва. Ви знаєте, ми читаємо Слово Боже, яке говорить нам про те, що без пролиття крові немає прощення гріхів. Це був якраз саме той час, коли повинна була пролятися кров за викуп не лише однієї людини, не лише одного народу ізраїльського, а за викуп усього людства, яке жило і живе у цьому світі. І оцей момент, ось цей Голгофський хрест, який стояв посередині між двома хрестами, де були розп'яті розбійники, він став, образно кажучи, він став ось цим жертовником, де звершувалася жертва нового заповіту. Отець Небесний, залишивши свого сина, погляд, звичайно, був спрямований на землю, на Голгофу. Але гнів за гріхи людства був спрямований на ось цей середній хрест. Ми з вами нашою людською уявою, нашим людським розумом, ми до кінця не зможемо зрозуміти сили любові. Любові, яка проявлена була заради того, щоб ми із вами мали ось це спасіння. І люди, які слухають ось цей вислів, вони кажуть, почекай, Вони ще не усвідомлюють, що відбувається. Вони говорять: почекай, давай побачимо, чи прийде Ілля рятувати його, чи прийде Ілля визволяти його. Люди, які були стояли там, здавалося б, у цій темряві, коли повинно було б викликати у них якесь занепокоєння, вони кажуть: почекай, почекай. Можливо, зараз Ілля прийде і його визволить. Ми з вами читаємо в Слові Божому, що Бога євреї називали по-різному і Саваоф, і одне його із імен Елогім. Можливо, це було скорочено. Елогім, Боже мій. Ви знаєте, отут звертається Христос, а людство, очікуючи, що станеться далі. Слово Боже каже, Матвій говорить, що Христу, коли було подано ось цей оцет, він його не пив. І Матвій каже, і скрикнувши сильним голосом, Ісус духа віддав. Інші євангелисти говорять, що він сказав останню фразу, останній свій вислів на Голгофському хресті, промовляючи «сталося» або «звершилося». Звершилося те, заради чого він прийшов у цей світ. Звершилася його місія на цій землі. Як не дивно, але і представники єврейського духовенства теж були присутні там, на Голгофі. Вони прийшли подивитися, побачити, як помре той, який стільки разів турбував їх, який стільки разів викривав їхні вчинки і їхні, е, відкривав їхню сутність. І ось нарешті сказана фраза «звершилося». І Христос помирає на Голгофському хресті. Але у цей день у Єрусалимському храмі, а ми з вами, читаючи Старий Заповіт, ми з вами знаємо, що богослужіння у храмі в Ізраїлі, воно не припинялося ні на мить. І у той момент, коли на Голгофі помирає Христос, ось ця завіса, яка відсторонює, яка, яка розділяла святиню у храмі, яка відділяла святого від святого святих, вона розривається сама по собі. Такого ніхто раніше навіть не міг допустити. Це була єдина цільна така завіса з цільного матеріалу, міцного матеріалу, за яку мав право заходити лише раз на рік первосвященник із жертовною кров'ю. І ось у момент смерті Христа ця завіса, вона розривається без будь-чиєї допомоги зі сторони людини, будемо говорити. Вона розривається, відкривавши, відкривши на загальний огляд, можливо, святиню, яка вважалася святе святих.
Звичайно, що священники, які були присутні там у цей день, їх вразило, їх здивувало, що це відбулося. Ми з вами сьогодні розуміємо, що з моментом смерті Христа багато богословів говорить про те, що завіса, яка розірвалася, відкривши вхід у святе, відкривши е, ось цю запону до святого святих, вона відкрила вхід у Божу присутність. Тепер не потрібно було уже крові ягнят, крові ялівок. Жертва була заплачена. Добре зрозумів це і ворог людської душі, що його контроль над людством втрачено. Через те, що кожен, бажаючий увійти у Божу присутність, увійде завдяки пролитій крові чистого і непорочного агнця. Ми з вами сьогодні згадуємо лише ці події. Ми з вами сьогодні розуміємо той час, коли Христос дійсно звершував ось цю жертву, викупну жертву за гріх людства. Ми з вами живемо від цієї події на відстані майже двох тисяч років. Якщо Господь продовжить наше життя, пройде ще яких два десятки років, і буде якраз дві тисячі з того моменту, коли відбулася ось ця подія. Але від того, що ми знаходимося на такій великій відстані, скажімо, часовій відстані, роль цієї події, вона є незмінною, значення її для людини. До сьогоднішнього часу кров Христа, так само, як і в той час, так і сьогодні, вона здатна омивати і очищати людські серця. Вона відкриває доступ у Божу присутність. Ми з вами сьогодні, як народ Божий, як Церква Христова, ми будемо з подякою приходити до тої велико, до тої, до того великого, до тої великої прояву, прояву любові, яку проявив Христос до кожного із нас. За те, що там ось ця любов змусила його там, поза межами Єрусалиму, можливо, не на, на короткий час, але все ж таки відчути розлуку із Богом Отцем. Коли він звертається і каже, навіщо ти покинув мене? Навіщо ти залишив мене? Відповідь проста для нас, як християн сьогодні. Заради того, щоб знайти і врятувати, дати прощення людині, яка настільки погрузла у цьому беззаконні, у цьому гріху, потрібна була жертва чистого, непорочного агнця. Пам'ятаєте, євреї, виходячи з Єгипту, їм було сказано, що кров чистого, досконалого агнця повинна бути слугувати їм, і вони повинні були там помазати косяки своїх дверей, одвірки дверей. Так само і в нашому житті.
В нашому житті наше серце, воно є очищене кров'ю Христа. Двері нашого серця, так можна сказати, вони помазані кров'ю ось цього чистого і непорочного Агнця. І так само, як далеко, в далекі часи Ізраїль виходив із дому рабства, з-під влади правителя фараона, отримуючи незалежність, отримуючи свободу, так само і Христос у цей день, коли саме святкувалася Пасха, визволення із рабства, Христос визволяє народ із рабства гріха. Пам'ятаємо, що євреї очікували Месію, вони очікували його як визволителя, як той, який прийде і принесе визволення, який визволить із рабства. Вони сподівалися, що він визволить їх від влади Римської імперії. Христос приніс визволення набагато важливіше. Він дав визволення від ворога людської душі. Тому в сьогоднішній час кожен із нас нехай ще раз і ще раз повернеться туди, не в Єрусалим, можливо, не в Єрусалимський храм, не в саме місто Єрусалим, а туди, у цю Голгофу, на це череповище. Зустрінеться поглядом із Христом, який страждав і помирав. Почує його ось ці слова. І з вдячністю скаже кожен із нас: за мене було здійснено цей вчинок. Нашому Господу за його любов, ласку, милість, за сьогоднішній дарований такий час, за присутність тут серед нас, нехай йому буде слава повіки. Амінь.
Амінь.